Ем, Друзі, знаєте, що, коротше, пригадав? Тільки обмін, от уявіть, автобуси, ми стоїмо, коротше, на, е, значить, вже на цьому duty free, е, між, е, ну, тобто ми вже знаємо, що все, обмін, ми вже з самольота вийшли, з нас вже зняли наручники, там оці пов'язки, е, кинули їх на пол, ми все, вже розуміємо, що ми, в- це ми вже знаходимося в Білорусі, в цьому ж Гомелі, і, значить, ми на duty free, під'їжджають наші автобуси, знаєте, і під'їжджають орковські. Е, тобто з нашої сторони, з Чернігова, да? І, грубо кажучи, ми з самої Білорусі. І оце ж там обмін, о, називається, отам обмін. Типу, ми виходимо з автобусів, відходимо в сторону, тому що в цих автобусах поїдуть орки назад. І вони так само відходять, потім ми міняємося автобусами, типа сідаємо, тобто на ті самі місця, тільки, ну, ви поняли. І, і знаєте, коротше, вони виходили перші, і такий момент замітив, знаєте, я дивлюся в свій автобус, бляха, а якраз такий якраз був обмін, я не знаю, може це от просто збіг, но бляха, всі матьорі пацани, поняли? Ладно, там подуставші, хтось уже без зубів. Е, я розумію, що таке полон і три роки, там зуби летіли, блін, е, виривалися, тому що вони болять, і ти їх рвеш зразу. І дивлюся, коротше, по сторонам, бляха, всі тупо молоді, хорошечні, знаєте, я розумію, що просто уставші. Дивлюся на цих паторочей, понимаєте, той кривий, ну тупо хрони всі, поняли? Тупо всі алкаші. Я даже от сусіду, з яким сидів, типа, ну, сусіду говорю, що глянь, ну, ну бляха, глянь. Ну це вообще різні люди, понимаєте? У нас змотивовані. Ну, знаєте, це ще обмін, які перші тоді йшли. Ну, там просто, ну, просто хрони, поняли? Той кривий, той алкоголік. В того видно, що він два роки в плену, а в нього ще будка не спухла, знаєте, тому що, ну, така пробухана, ну що, ти не розлічиш алкоголіка від нормального. Да, якесь таке, знаєте, відчуття, типа, що, що, ну, от чесно, що в нас ідуть, знаєте, е, хорошечні, знаєте, а в них тупо от в натурі якась така, знаєте, фільтровка, типа, блін. Оцих десять туди, напередок, обнуляємо, як в них там прийнято говорити. І, і тому, ну, якось такий, знаєте, відбувся, коротше, аналіз. Я ж кажу, може це просто збіг, ну, бляха, я не бачив, от, я не бачив там суперника, поняли? От я молодий хлопець, ну, ти дивишся на них всіх, ну, просто діди, поняли? Діди, алкоголіки, криві косі, і тут, блін, і тут геть не справа в війні, блін, і не справа в тому, як вони вдіті. Ну, просто, ну, такий момент, да, я, я замітив, я... Е, і оця от ситуація, не сказав просто основу. Е, ця ситуація, коли ти, да, бачиш одну сторону і другу сторону. Ти бачиш одну змотивованих молодих хлопців, куча з яких таких самих, як я, мобілізованих, типу, які мобілізувались самі в перші дні війни, типу, захищаючи дім, да. Ну, типу, от Ви розумієте, да? Ну, ми всі зрозуміємо, хто, е, хто свій, той розуміє. Типу, які наміри в нас, да, були. Е, і ти бачиш другу сторону е, цієї медалі, коли ти бачиш, що ну, просто от, е, вони роблять нехорошу справу, да? Е, типу, одночасно, е, ну, в, вовлікаючи, блін, туди от таких от персонажів, поняли, які нікому не потрібні. Знаєш, тобто, типу, де ідея? Поняли? Тобто ти, і, в нас тут, ось, опять-таки, наш автобус, ідейні хлопці, да, які е, не мали ні жодного бажання це робити. Тобто обставини їх змусили. Розуміємо, да? Просто захищати, бляха, дім. Брати палку і бить по голові тому, хто в цей дім залазить. Ця сторона, це просто от натурі, ну от орки, і ніяк інакше ти не скажеш. Бо от хулі ти приперся сюди? Ну от ти в натурі старий, там три варіка. Обов'язкова мобілізація – раз. Заробити якоїсь капусти – два. Потому що, ну все, все, тупо два. Тупо е, два, значить, ідея яка? Ну, точно не хороша. Ну, він не ідейний. Та він взагалі не уявив, з, таку, з таких пердів, вибачте мене, він приїхав сюди, от, в Україну, що він не чув про неї. Він чув тільки за того, що вони там теж шокають, понимаєте? І, і говорять близько до нашої. Все, більше нічого про це не знав. Тобто ідея заробити капусти була. Понимаєте? От в цьому, от ця от така наглядна ситуація, вона вже про все говорить, правда? Що, ну і бачите, да, от я якось максимально от прикро за цього моменту, що типа, от скільки ми вже втратили матьорих людей, скільки ми втратили насправді справжніх захисників і захисниць, да? Ну, типу, цьому просто нема оправдання, поняли? І ці оці жабенята, оці підбухані, вони також винуваті. Ну, звісно, винуваті. Не знаю, є варіанти, бляха. Є. Ти просто, по-перше, заробити якоїсь капусти.